Доброго осіннього дня, друзі. Сьогодні на огляді Suzuki Address V125 DT11A модель. Адрес, здається, 19-20 року випуску. Оце свіжа передостання лінійка Suzuki Address. От, дуже класний скутер. Хто дивився мої попередні огляди, розуміє, що це за апарат. Інжекторний, чотирьохтактний, на повітряному охолодженні. Великий повноцінний двомісний скутер. І причому свіжий. Так, давайте будемо по порядку, як ми звикли, знайомитись. Так, задня гума. Що у нас по гумі? Стоїть Dunlop. Dunlop практично новий. Dunlop Runscoot. Гума стоїть, розмір 100 на 90 на 10. Легкосплавні диски у адреса, заднє 10 діаметра, переднє 12-го. Він в рідній фарбі, білий перламутровий такий гарний колір. Зараз сонечка немає, тому багато перламутра ми не роздивимось. Так, все в рідному стоковому стані, є ніжки для пасажира. Тут по правій частині буквально декілька таких малесеньких дрібних подряпиночок, ну взагалі їх не видно, як то кажуть. Якась свіжа наклеєчка така цікава. Адрес, в принципі, дуже гарно. Масивний гарний багажник у адреса, можна поставити кофрик і причому без проблем. Ви сядете вдвох і для кофрика більш ніж достатньо місця. Сидіння перешити, було в мене декілька тут поривчиків невеличких, прийшлося перешити сидіння. Ключ один. Під сидінням. Під сидінням гарні, дорогі японські зеркала. Називаються вони Takegawa, це Special Parts, карбонові зеркала. Коштують грошей, можете подивитися, кому цікаво, скільки от такі зеркала коштують. Ну, вони йшли з Японії, тому нашому покупцеві я даю їх у подарунок. Далі. Далі в нас покришки бака, це 19.07, тобто майже 20-й рік випуску. Чистий гарний бак, без зауважень, без питань. Уже холодновато, осінній такий, як ви бачите, осінній, холодний день, але в принципі ганяти ще можна. Так, от такі в нас стопи. В принципі, мені подобається взагалі Suzuki Address. Я пояснював чому. Тому що в нього є болотник, в нього є хвіст, в нього гарний захист від болотця, амортизатор практично вічний, гарний, фільтр двойний, забір повітря десь там з-під пластика, не з-під колеса, якби це, скажімо так, не критично, але він трошечки довше служить. Ну, дуже гарна і якісна модель. Suzuki Eco Performance тут двигунчик, він економічний.
По лівій частині все супер, дивіться, але є от така полосочка. От. Це схоже як така невеличка тріщинка. От, але вона нікуди не розходиться, нічого, чи це подряпина. Ну, от бачите, я натискаю, в принципі, все добре. От, і її, в принципі, не видно взагалі. Є бокова підніжка. Так, далі пологий пол зі зручною посадкою. Він з японським рідним акумулятором. Я сюди навіть не заглядав, друзі. Є гачечок для якогось кульочка. Гачечок працює. Так, карманчик зліва, справа. Рідні ручки з відбійничком. 19 950. Коротше кажучи, 20 тисяч пробігу. Тут ось невеличка подряпинка така є. І ось тут. Так, фара, габаритна лампочка. По клювчику, в принципі, взагалі без питань. Жодної як такої подряпини немає. Він особливо яскраво і гарно виглядає на сонечку. Красивий Suzuki Address, мені подобається компонування білого пластику і чорного, чорний підклювник, косиночки, колеса. Як ви бачили попередні ролики, там йде адреса, якщо в чорному кольорі, то бувають навіть сірі колеса, срібло. Ну, коротше кажучи, гарне таке компонування по кольорах, мені, в принципі, подобається. 12-го діаметра переднє колесо, гідравлічна вилка гарна, гума стоїть ARC передня, Made in Japan. Дивіться, японська гума. Так, в принципі, взагалі нова. Абсолютно на новій гумі, що передня, що задня. Так, диск, не знаю, відсотків 10, можливо, не більше. Все це в рідній фарбі. Диски, вилка, пластик. Єдине, що я підфарбував, це глушник. Все. Так він весь рідненький, гарненький, без зауважень, без питань практично. Є кікстартер, який може вам допомогти в скрутну хвилину, коли сяде акумулятор. Тихенько, м'якенько. Як на мене, ідеально працює двигун. Собакін.
Гарно працює двигунчик, друзі, взагалі без питань. Трошечки такий холостий хід від сидіння. Так, ну, в принципі, що, далі по електриці. Ближній, дальній, поворотничок. Взагалі моделька шикарна, друзі. Я її дуже полюбляю. Він дуже комфортний, великий, гарний по дизайну мені також подобається, що я вам можу сказати. У нього повністю гарна, прекрасна інформаційна панелька з поворотничками, з повторювачами, зручне сидіння, багажник, колеса. Коротше кажучи, модельку цю я дуже полюбляю і вам рекомендую. На сьогодні, як на мене, ціна якість кращого апарата просто не знайдете. Так, ну, в принципі, все. Огляд закінчили. Кому цікавий тест-драйв, дивіться в описі під відео. Нагадую, він у нас на тюнінгованій трошечки варіаторній, ролики Kitaco і ремінь Daytona, здається. Так що кому цікаво, як він буде їхати, дивіться. До нових зустрічей, всім гарних вдалих покупок. Підписуйтесь на YouTube канал, не прогавте цікаві пропозиції. І самий гарний час придбати скутер – це осінню. Побачимось. Так, друзі, доброго вечора. Показую вам стан варіаторів у адресика 125-го, 19-го року. До речі, адрес свіженький. От в якому стані передній варіатор. У нас тут все чудово, все добре. От тут навіть переходиків немає. Проїхав він 19 тисяч. І тут подарунки. А які подарунки? У нас ремінь Daytona. Гарний, якісний, дорогий, тюнінгований ремінь. І без перебільшення новий стоїть. І ще й, як ви бачите, ролики Kitaco. Це оригінальні, як оригінальні, тюнінговані також запчастини Kitaco. Коштують багацько-багацько гроші. Ну, як ви бачите, вони також нові. Варіатор, на жаль, рідний. Також 19-го року. От, але якби він рідний, оригінальний і в ідеальному стані. Далі, тут тарілка з направляючими. До речі, друзі, направляючі якісні також коштують грошей немало. З ними також все добре. Ну і самий дорогий у нас апарат — це апарат. Деталь. Задній варіатор, колодки зчеплення просто нові. Так що майбутньому власнику по варіації дуже пощастило. Це вперше я зустрів тюнінг.